Бердичівлянка Юлія Коляда, підприємиця, каже, що давно мріяла про власну кав'ярню. У дві тисячі двадцять третьому році жінка чотири місяці навчалася в школі підтримки малого і середнього бізнесу.
Це навчання перевернуло все з ніг на голову. Так як в мене була ідея, але не було чіткого бізнес-плану, я не, не знала чітко пошаговість дій. Після навчання прокачали так, що зробили все можливе для реалізації мого проекту. Я собі спланувала чітко, що мені потрібно, прорахувала, прописала бізнес-план і почала діяти.
Після закінчення навчання Юлія захистила бізнес-план і отримала міжнародний грант у півтори тисячі євро і двісті п'ятдесят тисяч гривень гранту від держави на відкриття власної справи.
Ці гроші теж витратила на обладнання в кав'ярні, приміщення в оренді.
В кав'ярні працює два баристи. Олександр Сироїд готує різні варіації кави на кавомашині.
Унікальна тим, що е, можна дуже точно налаштувати її. На кожний напій існує своя калькуляція. Ми працюємо з вагами, щоб все було точно, щоб все було смачно.
Кав'ярня два тижні працює в тестовому режимі, каже Юлія Коляда. За цей час вже є постійні відвідувачі.
Дуже гарно, дуже затишно і дуже смачна кава.
Якістю послуг дуже задоволений, особливо якістю кави, тому що я той ще кофеман. Цікавий стиль, достатньо популярний лофт, я б назвав би це, та кольорова гама, я б назвав би те, що вона можна віднести також як до бердичівської стилістики.
Підприємиця Юлія розповідає, що інтер'єр розробила сама, хотіла зробити щось особливе і цікаве. Портрет дівчини за ескізами намалював місцевий житель Володимир.
Я придумала цей малюнок, і він все дуже успішно виконав. Волосся дівчини – це моя ідея, такий три де-ефект.
Офіційне відкриття кав'ярні «Кафеїн» з ексклюзивним інтер'єром відбудеться двадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Каву можна купити за донат, каже підприємиця. Гроші збирають на дрон захисникам України. Олена Кучмій, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомирщина.